Друзі, всім привіт! Сьогодні буде 10-та частина і остання по моєму проекту Хонда dio із старих запчастин. Якби вже все склав, пластмас покрасив, якби лишилось тільки зробити розіграш. У першому відео, в якому я скидав у проекті, умови були, що ви були підписані на мій канал, і щоб участвувати, треба було чимось допомогти, якоюсь любою запчастинкою. Неважно якою, і плюс якісь кошти, там, щоб можна було якісь запчастинки купити. Да, всього вас участвувало 20 чоловік. Дехто скидав якісь запчастинки, дехто скидав кошти. Ну, якби, ну, все рівно для цього мало. І дехто там скидав запчастинки, деякі запчастинки не підійшли, але ви участвуєте. І ви знаєте, я кожному, хто скидав, я давав номер, виграшний номер, по тому номері, от по тих номерках буде розіграш. І в рандомайзері я виберу через програму случайних чисел, буде переможець. І що я хотів сказати, так як сума і ті запчастинки, які ви скидали, ну, якби мені не хватило для повного збора мопеда, щоб зібрати його, щоб він їхав, то було замало. І я вложив там суму, правда невелику, ну, все рівно вложив. І хотілося якби якось вернути цю суму. І що я хочу? Зроблю ці, що 20 чоловік уже є, вони так і будуть уже участвувати. І плюс буде стоїти білет 200 гривень. От ви скидаєте на карточку 200 гривень, ви маєте один номер. Наприклад, ви скинули 200 гривень, маєте там 10-й номер. Я пишу вашу фамілію і під цим номерком. І так по очереді кожного знизу до верху. Скинете 400 гривень, будете мати два номера. Наприклад, там от перший, другий номер. І так, скинули 600 гривень, будете мати три номера. Якби більші шанси для виграша. І ще по поводу доставки. Якщо вас буде участвувати хоча б там 20 є, ну хоча б 50 чоловік, щоб участвувало, я відправлю за свої кошти. За ці кошти, що я зберу, я відправлю, тому що сума, щоб відправити, наприклад, Вінниця, Львів, тут 2500-3000 гривень на його доставку новою поштою буде. Тому теж якось за свої кошти, ну, відправляти його якби не хотілося. Якщо ви согласні за ваші кошти, за вашу доставку, то без питань можна і так зробити. Але я думаю, буде краще, тому що, ну, 200 гривень білет – це пачка сигарет і попити кофе. Кожний день це кожний витрачає. Я думаю, за 200 гривень такий мопедик виграти, це дуже класно буде.
Тому що, в принципі, умови ще раз кажу. 20 чоловік у мене вже є, які участвують, вони мають номерки, я їм вже показав, який хто номер. Ну і плюс, хто хоче ще поучаствувати, я лишу номер карти під відео в описанні і у закріпленій ссылці на каналі на Ютубі. Скидайте на карту. Так же само я буду, кожного буде номер виграшний. І назбираю якесь количество чоловік, наприклад, там за тиждень, і зроблю розіграш в прямому ефірі. Але ще вам треба підписатися буде на канал. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви скидаєте на карточку гроші, Приватбанк, я знаю вашу фамілію і ім'я, і суму, яку ви скинете. А от як я з вами зв'яжусь, номер телефона немає. А так я в прямому ефірі скажу фамілію і ім'я. І ви мені напишете в Телеграм, я так же само в Телеграм ссылку лишу під відео. І буде проще созвонитись з вами, щоб куди відправити його, щоб ви могли дати свої дані. Ну і в принципі, нічого сложного. І ви можете, я ж кажу, можете 200, 400, 600 гривень, хто скільки може, хто скільки хоче, це невелика сума. Ну і що, і зараз, якщо хочете, поставте на паузу і напишіть коментарі, яким кольором він, який колір я його покрасив. Ну що, зараз покажу вам, який получився.
Ну, такий мопедик получився. Ну, практично, як хто дивився відео, усі від першого до останнього, там практично все нове. Рідне залишилось тільки рама, унітаз, сідушка, ну і вилку переднє і переднє колесо. Все, практично все. А, і задній стоп, і крило. То все я знаходив, все шукав, купляв. Пластмаски по моторі теж. Ну там схочете подивитися з першого відео, там все є, що за чим йшло. Якби цих 10 серій, як би вам сказати, я знімав по півгодинки, но скільки я з ним намучився, це просто, просто жах. З тим редуктором я його розбирав зо 5-6 разів, наверно, доки я зібрав, що він не гудів. Карбюратор, ну з карбюратором тут взагалі історія. Не буду казати фамілію, ну карбюратор я заказав у підписника. І я думаю, що ти дивишся мене і зараз, і це відео будеш дивитись. Купив його за 600 гривень, плюс доставка, він мені вийшов 800 гривень. Оригінальний 34-ний. Да, 34-ний. Коли йшов забирати на пошту, якби стан вроді би знаружі непогано, не побитий, різьби, так вроді би все. Ну що на пошті подивишся. Я забрав його, розібрав, там, ну все, різьбів, навіть де качество смісі, навіть там різьби немає. Повідкручував жикльори, теж різьби немає, все злизано, жикльори не рідні, поплавок не рідний. Ну, і прийшлось поставити китайський карбюратор. Не оригінал, да, він їде, але чуть-чуть його на холодну, його заливає. І з цим я нічого не міг зробити. Я скільки намучився теж з ним, там за 2 дня я, напевно, грався, доки я настроїв. З трьох я зібрав один, єлі-єлі. Ну, це теж просто, просто жесть була. Ну і пластмас. Пластмас дуже довго я красив сам, тому що ніхто не хотів братися. Не знаю, покрасив вроді би непогано. Да, косяки є. Ну, вид дуже класний, дуже класно получився. І якби, ну, кажу, хто хоче поучаствувати, Сума невелика. Ви можете скидати і 200 гривень, і 400, і 600, хто скільки хоче. Кажу, білет 200 гривень. Два номера, два білета 400 гривень. І я думаю, за тиждень там побачимо, скільки вас буде участвувати, і зробимо в прямому ефірі розіграш. І вже тоді відправимо. По мопеду, що хотів сказати ще. З косяків. З косяків в унітазі під сидінням є дирочка, ну, не знаю, там вирізали під фільтр, що вкладали. І немає, де йде акумулятор, немає оцеї, якби, кришечки, заглушки, що закриває акумулятор. Ну і практично все. Дзеркала я поставлю, дзеркала будуть. Ну і якби все. Все, от таке відео вийшло. Не знаю, з кольором. Колір, ну, мені дуже подобається. Не знаю, як вам буде. Ну, він бірюзовий, на краски писало бірюзовий. Ну, і от таке відео вийшло. Добренько, все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, участвуйте. Пока-пока.